Знаєте ви, що таке вощанки? Особисто я не знала, поки не познайомилась з брендом Bee Loya. Вощанка – це багаторазова обгортка для продуктів з повністю натуральних складників, і це дійсно must have для кожної домогосподарочки. Вони дуже приємно пахнуть та мають антибактеріальну дію. Перед застосуванням вощанку треба пожамкати, щоб від тепла ваших рук віск вступив в дію і вощанка прийняла правильну форму. На кожному наборі є детальна інструкція щодо зберігання та догляду за вощанками. Я одразу завернула в них сир та ковбасу, щоб викинути дурацькі пакетики. Це зайняло 10 секунд, адже з вощанками дуже легко працювати. А ось з лимоном я вирішила провести цілий експеримент та загорнула лише одну половинку вощанки. Просто подивіться на цю різницю. Половиночка з вощанки наче тільки відрізана, що не сказати про другу половину. В неї можна загорнути будь-що, окрім сирого м'яса та риби. В комплекті також йде віск, за допомогою якого можна поновити покриття вощанок. Також в мене є ось така цікавинка. Посадила в землю і подивимось, що з неї виросте. Я вважаю, що вощанка – це просто геніальна річ. Спішіть замовити її і собі, адже зараз у бренду Bee Loya на набори вощанок діють знижки до 20%.